Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Страхович. На трасі Київ-Одеса зіткнулися рейсовий автобус і зерновоз. Одна людина загинула, п'ятеро постраждали.
Смертельна аварія сталася вночі у Березівському районі. На затяжному підйомі зіткнулися рейсовий пасажирський автобус і вантажний автомобіль з напівпричепом – зерновозом, які рухалися в бік Одеси. Внаслідок аварії загинув водій автобуса, який відпочивав у момент Д Т П. Його напарник, який був за кермом, і ще чотири пасажири отримали травми і були доставлені в лікарню. Водій вантажівки не постраждав, повідомили у прес-службі поліції регіону.
Ще одна аварія з постраждалими трапилася в Одеському районі. Там перекинулася вантажівка, водій отримав травми.
Аварія сталася ввечері в районі села Нова Вільшанка. Водій вантажівки не впорався з керуванням, внаслідок чого машина перекинулася. Водія деблокували рятувальники. Його госпіталізували у стані середньої тяжкості, повідомили у прес-службі Де Ес Ен Ес.
Багато мешканців Одеси та області сьогодні перебувають у пошуках роботи. Хтось звертається до центрів зайнятості, інші шукають вакансії самотужки. Пропонувати претендентам гідні зарплати та створювати нові робочі місця – одна з місій соціально відповідального бізнесу. Які фахівці сьогодні потрібні у сфері зв'язку, розповіли у телекомунікаційній компанії «Тенет».
В умовах війни питання працевлаштування для багатьох стає особливо гостро. Одна з місій соціально відповідального бізнесу – створення нових робочих місць з гідною заробітною платою і умовами праці. Таких принципів дотримується телекомунікаційна компанія «Тенет». В керівництві компанії пояснюють, через регулярні вимкнення світла провідна технологія джипон, яка забезпечує безперебійне підключення до інтернету, навіть у блекаути користується великим попитом. У зв'язку з цим постала потреба в розширенні штату.
Наші співробітники завантажені роботою, тому ми в пошуках додатково спеціалістів, фахівців в даній сфері для того, щоб оперативно та швидко забезпечити наших співгромадян зв'язком.
Серед нових вакансій – програмісти Oracle, інженери ай пі-телефонії та монтажники зв'язку.
Нам потрібні відповідальні люди, бажано з досвідом роботи в аналогічній сфері діяльності, які готові вчитися новому. В свою чергу компанія забезпечує офіційним працевлаштуванням, надає повний соціальний пакет кожному своєму співробітнику.
Робота є не тільки в Одесі. Компанія пропонує вільні місця і в інших населених пунктах Одеської області.
Що стосується вакансій монтажників, ми шукаємо людей не тільки для роботи в місті Одесі, також у нас є Біляївське відділення, яке займається підключенням інтернету в селах, таких, наприклад, як Великий Дальник, Вигода, Нерубайське та інших сусідніх населених пунктах в Одеського району.
На роботу готові прийняти як одеситів, так і внутрішньо переміщених осіб. В адміністрації розповідають, що з перших днів війни працевлаштовують переселенців з різних регіонів України.
Ми не робимо якоїсь різниці між монтажниками з Одеси чи монтажниками з інших міст України. І ми розуміємо, що люди, які приїжджають в Одесу, це біженці чи переселенці, потребують роботи. І дійсно деякі люди приходять і в нас залишаються працювати тут. Є люди з Маріуполя, є люди з інших місць. І це не, це не те, що якась окрема програма. Ми приймаємо дійсно всіх. І в нас загалом в Тенеті це як велика родина. Чому? Тому що тут є люди, які працюють двадцять-двадцять п'ять років.
В часи блекаутів бізнес приходить на допомогу населенню. Так і в Тенеті запровадили новий соціальний проект. Мешканці Одещини можуть звертатися до мобільних бригад компанії, щоб зарядити свої гаджети. А зі збільшенням штату монтажників таких бригад незламності буде значно більше.
За час війни Одеса прийняла понад п'ятдесят тисяч переселенців. Сьогодні багато людей приїжджає з деокупованого Херсона, який щодня зазнає російських обстрілів. Щоб отримати офіційний статус, вони звертаються до департаменту соцполітики. Перед відділенням Приморського району щоденно збираються живі черги. У чому причина затримок в оформленні внутрішньо переміщених осіб, дізнавалися кореспонденти «Града».
Вже майже місяць, як Херсон повернувся під контроль України. Проте навіть після деокупації ситуація в місті залишається складною через щоденні ворожі обстріли. У зв'язку з цим все більше людей виїжджають з Херсону до інших регіонів України, зокрема до Одеси, у пошуках безпеки.
Выехали неделю назад. Обстрелы. Уже устали сидеть в подвале. Обстрелы постоянно, и уже выехали из Херсона, да.
Ольга розповідає, після приїзду до Одеси вирішили не зволікати з оформленням статусу. Однак, наскільки швидко вдасться оформити та отримати документи, невідомо. Щодня під будівлею Департаменту праці та соціальної політики збираються сотні людей, які бажають стати на облік.
Уже ждем часа, наверное, три. Живая очередь, мало специалистов.
За словами працівників департаменту, у Приморському районі налічується тридцять сім тисяч внутрішньо переміщених осіб, тобто більше половини зареєстрованих у місті переселенців. Тому навантаження саме на це відділення досить велике, пояснюють у приймальні.
Ми ж тут приймаємо не тільки внутрішньо переміщених осіб, тут все управління, тут у нас і дитячі, і пільги, і субсидія, і довідки треба видавати, і посвідчення, і льготи, і інваліди, і матеріальна допомога з місцевого бюджету, тому і переселен... переміщені особи. Тому тут більше ста десь людей, які проходять, сто-сто п'ятдесят в день людей, які проходять у нас е, за день.
На оформлення документів однієї особи працівники департаменту витрачають близько двадцяти хвилин. Переселенці, яким вдається потрапити на прийом, цього ж дня можуть отримати довідку. Головне завдання – дочекатися своєї черги.
Людина приходить, заходить е, в зал, на ресепшені видають їй е, заяву на постановку на облік і заява на матеріальну допомогу. Є у нас волонтери, є спеціалісти, які допомагають заповнити ці бланки. Реквізити банка вони повинні принести. Ми тут робимо всі копії паспорта, кода, свідоцтво про народження, ну всі, які там потрібні. І вони вже підготовлені, йдуть до спеціалістів. І ми просимо, я прошу в залі, щоб люди не сиділи просто, а щоб заповнювали документи, щоб е, чим більше вони заповнять, тим менше буде вже роботи спеціалісту, він тільки буде видавати довідку.
Той, хто наперед зареєструвався в Дії на отримання довідки В П О, може оформити документи без черги.
Якщо вони зареєструвалися в Дії, вони заходять і ми роздруковуємо. Черга – це вже там якихось, вони збираються три-чотири чоловіка, підходять до спеціаліста і їм зразу роздруковують довідку з Дії. Тобто вони не чекають цієї черги, яким треба зробити довідку, якщо вони перемістилися е, з інших міст України.
Під час відключень електроенергії Департамент праці та соцполітики продовжує працювати та вести прийом громадян. Однак без світла фахівці не можуть видати довідки, оскільки немає доступу до інтернету.
Херсон, незважаючи на щоденні обстріли, повертається до цивілізованого життя. У цьому місту допомагає вся Україна. Зробили свій внесок і одесити під керівництвом координаційного гуманітарного штабу регіону. Як херсонці приймали перший гуманітарний караван з Одеси, далі у репортажі.
Відстояти чергу за гуманітаркою, набрати води і все це під звуки вибухів. Так про свій розпорядок дня розповідає мешканка Херсону Наталя. Зараз місто вільне, але росіяни не перестають тероризувати людей.
Пуляють, стріляють, ховаємо, тікаємо, там десь, десь переждали. Ага, далеко стріляють, значить, подождали. А близько то терпимо та й все.
З моменту звільнення Херсону сюди почали завозити гуманітарну допомогу ледь не з усієї України. За дорученням голови Одеської О В А Максима Марченка з нашої області до Херсонщини вже приїхав перший гуманітарний караван. Його допомагали збирати в Одесі на складі гуманітарного штабу і волонтери, і місцеві мешканці. На фасування приходили навіть працівники освітніх закладів. Дві вантажівки відправили до Новоолександрівської громади, туди доправили будівельні матеріали, воду та два генератори.
Пріоритетно вони просили матеріали, які можна закрити, розбиті вікна, покрівлю. В першу чергу хочуть запустити скважини, щоб була у людей питна вода.
Ще одна вантажівка з будівельними матеріалами та продовольством поїхала до Білозерської громади. І ще одна з їжею до самого Херсону.
Допомоги ще достатньо, ми чекаємо сигналу від влади на місцях. Тому що для того, щоб це все людям роздати, треба його кудись прийняти, треба розвантажити, треба мати відповідну кількість техніки і рук, які це зроблять. Тому вони не готові будь-що приймати, тому що ми таким чином не допоможемо, а тільки створимо проблему.
Зараз у Херсоні мешкають сімдесят тисяч людей. До повномасштабного вторгнення ця цифра складала триста тисяч населення. Місто виглядає порожнім. Скупчення людей можна зустріти хіба що поблизу пунктів видачі допомоги. А погода зараз дуже холодна. І це незважаючи на те, що поки тримається плюсова температура. Поступово тут відновлюють зруйноване окупантами життя. У місто вже почали подавати електрику, сподіваються запустити й опалення, але людей за можливості все одно закликають виїхати з міста.
На превеликий жаль, окупаційні війська з лівого берега Херсонського району продовжують обстріли мирних населених пунктів, об'єктів інфраструктури. Тому переконливе прохання до всіх містян на даний момент залишити на зимовий період свої оселі, приймають всі наближені області, де більш-менш безпечна ситуація.
Але багато хто виїжджати не хоче, бо ж якщо пережили окупацію, то із зимовими холодами впораються.
Ну нічого, ми видержимо, весна скоро. Три місяці, а там весна.
З порту Одеса у рамках ініціативи Grain from Ukraine вийшло судно з двадцятьма п'ятьма тисячами тонн продовольчої пшениці для Сомалі. Про це повідомили у Мінінфраструктури.
Це вже третє судно у рамках програми «Grain from Ukraine». На борту перших двох суден п'ятдесят п'ять тисяч тонн української пшениці. Ці суховантажі було направлено до Ефіопії, населення якої перебуває на межі голоду. Усього з першого серпня з портів Великої Одеси вийшли п'ятсот тридцять три судна, які провезли тринадцять мільйонів триста тисяч тонн українського продовольства до країн Азії, Європи та Африки, зазначили у профільному відомстві.
В Одеській області затримали чоловіка з напівкілограмовим пакетом наркотиків. Йому загрожує до восьми років в'язниці.
У Чорноморську співробітники управління боротьби з наркозлочинністю затримали сорокарічного місцевого жителя, коли він йшов по місту і ніс півкіло кристалічної речовини білого кольору. Експрес-тест показав, що це наркотик. За незаконне придбання та зберігання наркотиків з метою продажу чоловікові загрожує від чотирьох до восьми років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Одеські прикордонники викрили незаконний бізнес із переправлення ухилистів через кордон.
Військовослужбовці Подільського прикордонного загону зупинили автомобілі з трьома чоловіками. Як з'ясувалося, пасажири, жителі Одеси та Дніпра, запланували виїхати за кордон, щоб уникнути призову до лав Зе Ес У. Вони зв'язалися із мешканцем прикордонного району та попросили про допомогу. За свої послуги чоловік зажадав близько шести тисяч доларів. Порушників притягнуто до адміністративної відповідальності. Також про інцидент повідомили Нацполіції.
У блекаути в Одесі вимкнулися всі котельні і щонайменше на добу багато мешканців залишилися без опалення. А за вікном вже досить холодно. Як взимку зберегти тепло в будинку, різними лайфхаками поділився інструктор з адаптації Гліб Скоробогатов. Як зберегти тепло в домі? З приходом холодів це питання стало актуальним для всіх одеситів і мешканців регіону. Експерт по виживанню Гліб Скоробогатов пропонує скористатися термоізоляційним полотном, яке є в багатьох будівельних магазинах. Його можна розмістити на стіні біля кроваті.
Если вы дотронетесь до своей домашней стены просто рукой, вы почувствуете от нее холод. Когда вы закрепите, даже не обязательно там приклеивая этот материал или прибивая гвоздями, <laughs> вы его просто установили вокруг своей кровати, и вы уже, когда прикладываете руку к этому материалу, вы чувствуете сразу тепло. Вот попробуйте, просто вот приставьте руку сюда и подержите какое-то время.
Угу.
То есть ваше тепло начнет отражать, конечно.
Він відражає моє, моє тепло.
И у вас образуется локальная, но теплая зона.
Угу.
Также под кровать имеет смысл, например, разместить какой-то ковер или такой же материал.
За допомогою такого полотна і звичайного відра можна зробити і портативний холодильник, розповідає експерт.
Устанавливая в ведро, например, да, холодную бутылку со льдом, которую вы предварительно заморозили у себя в морозильной камере, вы ведро обкладываете, то есть вокруг, по периметру, фольгой вовнутрь, естественно, этот материал. Бутылка получится в середине, а вокруг бутылки обкладываются все эти продукты.
Таким же чином можна облаштувати і власне робоче місце, щоб воно зберігало ваше тепло.
Рабочее ваше место, кресло, неважно, вы тоже себе вырезали такой фрагмент, чтобы он э, упирался и в э, непосредственно спинку вашего кресла, и на то место, где вы сидите, застилаете каким-то пледом, и буквально через секунд пятнадцать-двадцать вы также будете чувствовать тепло и комфорт для вашего тела.
А ще, за словами Гліба, квартиру, особливо невелику, можна обігріти за допомогою пляшок з водою.
В эту воду нужно добавить немалое количество соли. Тогда соленая вода, она удерживает тепло гораздо дольше, нежели обычная вода. А еще идеальнее всего это использовать старое подсолнечное масло. Потому что масло гораздо дольше воды будет держать тепло.
Російські війська обстріляли лікарні у Херсоні та Бериславі. У Херсоні влучили у дитяче відділення та морг, у Бериславі – у терапевтичний корпус.
Вранці дев'ятого грудня російські окупанти обстріляли медичний заклад у Херсоні. Снаряди пошкодили дитяче відділення та морг. Внаслідок обстрілу є один постраждалий. Його прооперували лікарі. Стан пораненого стабільний, повідомили у Херсонській обладміністрації. А напередодні російські окупанти відкрили вогонь по лікарні у Бериславі. Через обстріл у медустанові пошкоджено дах терапевтичного корпусу та вибито вікна у багатьох корпусах. Постраждалих серед пацієнтів та персоналу медустанови немає.
Відділення міграційної служби в Одеській області відновлюють роботу, незважаючи на відключення світла. Біометричні паспорти оформлюють у штатному режимі, каже начальник служби у регіоні Олена Погребняк.
Відділення міграційної державної служби в Одесі та області поновили роботу. Кілька днів не було електрики, розповідає начальник служби у регіоні Олена Погребняк. За цей час зібралася велика кількість документів, близько п'ятисот на день, розповідає очільниця служби.
Враховуючи, що ми зараз приймаємо велику кількість людей, що виїжджають з Херсонської області через ситуацію, яка є там гуманітарна, проблемна. На сьогоднішній день ми повністю працюємо весь робочий час. Також ми обладнали пункт незламності, пункт обігріву, який надає можливість в робочі часи міграційної служби людям прийти, погрітися, зарядити свої гаджети, телефони, попити чаю і взагалі зігрітися.
Поки що є проблеми з відсутністю електрики у деяких районних відділеннях, але це питання вже вирішується, каже Олена Погребняк.
Враховуючи те, що потрібно, щоб в кожному районі люди могли користуватися послугами міграційної служби, на сьогоднішній день ми маємо фактично вже більше ніж в половині районів безперебойну роботу. Завдяки саме спільним зусиллям з боку міграційної служби, місцевої влади. Сподіваємося, що до кінця місяця ми вже зможемо працювати і запустити роботу. Також буде пункти обігріву ще й в інших підрозділах міграційної служби, враховуючи, що разом до перемоги ми повинні допомагати один одному.
Проблеми з друком біометричних паспортів не буде, наголошує Олена Погребняк. Поліграфкомбінат «Украина» працює у штатному режимі.
Навіть та черга, коли була до блекаутів, і закордонний паспорт, наприклад, приходив десь близько за два-три тижні, то фактично на сьогоднішній день це вже прийшло в норму, яка була довоєнна. десять днів друк документу, тому на сьогоднішній день ми можемо сказати, що поліграфкомбінат справляється.
На базі відділень міграційної служби в Одеському регіоні працюють пункти незламності. Жителі можуть зарядити тут гаджети з восьмої ранку до сімнадцятої вечора.
Надіслати листа або посилку можна навіть у темряві. Стаціонарне та мобільне відділення Укрпошти продовжують працювати. Єдина зміна: при відключеннях світла може змінюватись графік роботи відділень.
Пошта продовжує працювати у блекаути. Коли у відділеннях немає електрики, співробітники фіксують дані на папері. Потім, коли світло з'являється, інформацію заносять у систему. Єдине, що змінилося – графік роботи відділень, наголошують в адміністрації Укрпошти.
Єдине, що це при відсутності світла ми можемо у відділеннях змінювати графік роботи. Відділення працює світовий день, і вже як темно на дворі, людям потрібно добратися додому, як не ходить транспорт, да, ну, ми це розуміємо. Або вже посідали і всі фонарики, бо як було в нас тиждень, ми були без світла, да, це всі знають.
То для клієнтів нічого не змінилось, окрім режиму роботи.
У відділеннях Укрпошти можна не лише надіслати листа або отримати посилку. Залишаються доступними інші послуги, особливо актуальні під час вимкнення електроенергії.
Є змога зняти по банківських картах, поповнити мобільні рахунки, тому що коли немає світла, банкомати не працюють, багато людей залишається без грошей. А у нас це можна зробити. Можна підходити і...
Чи можна у вас зняти пенсії з картки?
Так, любі кошти можна зняти карти, любі карти можна поповнити так само, перевести комусь кошти.
Також у стаціонарних відділеннях люди можуть зарядити свої гаджети. Незважаючи на блекаут, у штатному режимі працюють і пересувні відділення Укрпошти, каже співробітниця Одеської дирекції Укрпошти Наталія Стефанович.
Машини е, Укрпошти виїжджають в будь-якому випадку. В будь-якому випадку по області їдуть маршрути, які вивозять почту, які її забирають, які привозять все, що необхідно до всіх пунктів, де є наші відділення. А наші відділення є майже у всіх населених пунктах області. В нас є план, алгоритм роботи на будь-який з випадків. Всі ми працюємо для того, щоб показувати всі ці послуги населенню, забезпечити пенсіями. Машини виїжджають раз в день, два рази в день, ну, в залежності від населеного пункту.
Першочергова увага кримінальним провадженням, а адміністративні слухання відбуваються майже в автоматичному режимі. Як працюють суди в Одесі у періоди відключень світла, розповів адвокат Юрій Голосов.
Суди в Одесі пристосувались до відключень і продовжують працювати. За відсутності світла засідання переносять. Як тільки з'являється електроенергія, учасники процесу повертаються до розгляду так званих першочергових справ – кримінальних впроваджень. Про це розповів адвокат Юрій Голосов.
Коли йде право про справа про кримінальне провадження, тим паче, коли вирішується питання про обрання запобіжного заходу, його продовження, то всі решта питань відкладається. І дійсно, коли з'являється е, світло, то в першу чергу суди розглядають справи цієї категорії.
Майже в автоматичному режимі відбуваються адміністративні слухання, які стосуються розлучень, виплат аліментів тощо. Адвокат радить заявникам вказувати, що слухання може відбуватись без присутності сторін, а аргументи викладати на папері, адже у розгляді цих справ є певні терміни.
В районних судах е, цей срок складає від одного до двох місяців, в апеляційних судах від чотирьох до шести місяців. Тобто відключення світла і перенос судового засідання – це дійсно большая проблема, тому що Суди всіх ланок на сьогодні в Україні дуже перевантажені. Але є також дуже добре новшество. Це так звані малозначні справи. Якщо простим язиком, це справи, де предмет спору не перевищує, наприклад, двісті сімдесят тисяч гривень, або справи там про розірвання шлюбу, або стягнення аліментів. Ці справи суди можуть розглядати взагалі без участі сторін.
Судова реформа, яка триває в Україні вже кілька років, позитивно позначилася на роботі суду, особливо зараз, вважає адвокат. Завдяки цифровізації до онлайн-засідань можна підключитись з будь-якого куточка України.
Зараз, під час дії воєнного стану України, кожен учасник судового процесу має можливість приймати участь у здійсненні правосуддя за допомогою звичайного смартфону. Як держава, як судова реформа досягла цього? Це стало можливим завдяки поступового впровадження реалізації роботи низки цифрових сервісів, таких як кабінет електронних сервісів, електронний суд. Як це насправді працює? Якщо ще декілька років тому для того, щоб, наприклад, ознайомитись з матеріалами справи, представнику або стороні потрібно було роздрукувати заяву, завести її до канцелярії суду, потім зателефонувати помічнику судді, домовитись на певну дату і приїхати, відсканувати або відфотографувати матеріали справи. Зараз кожен документ, який знаходить у справі, починаючи від позовної заяви і закінчуючи всіми іншими документами, обов'язково сканується і вводиться в електронну систему.
Адвокат констатує, що суди в Одесі і так перевантажені через брак суддів, а зараз ще й відключення світла. Єдине, зараз рятують ситуацію суди, які перенесли в Одесу з Херсона. І поки вони працюють в нашому місті, є можливість розвантажити роботу, підсумував Юрій Голосов.
Про всі ці та інші події дня ми розкажемо в наших наступних випусках.